Чи знаєте ви, що всі непрацюючі пенсіонери, які проживають у третій або другій зоні радіоактивного забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС, мають право на щомісячну доплату до пенсії в розмірі тринадцять тисяч гривень та дев'ятнадцять тисяч гривень п'ятсот відповідно? Вітаю! Мене звати Ольга Хомич, і сьогодні ми поговоримо про доплату непрацюючим пенсіонерам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та проживають на території радіоактивного забруднення. Зокрема, я розповім про те, що це за доплата, хто має право на її отримання, в якому розмірі вона має виплачуватись залежно від зони радіоактивного забруднення, як її можна отримати, а також на прикладі справ наших реальних клієнтів покажу, як ми змусили пенсійний фонд виплачувати щомісячно доплату до пенсії в розмірі тринадцять тисяч гривень. Отож, як ми вже розповідали у нашому попередньому відео на цю тему, порядок здійснення доплат та підвищень особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, регулює Закон України номер сімсот дев'яносто шість дванадцять про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Починаючи з сімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року, рішенням Конституційного суду України у справі номер шість р дріб дві тисячі вісімнадцять відновлено непрацюючим пенсіонерам, які проживають на території радіоактивного забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС, право на отримання доплати у розмірі однієї, двох або трьох мінімальних заробітних плат. Така доплата передбачена частиною другої статті тридцять дев'ятої закону номер сімсот дев'яносто шість в редакції чинній до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, відповідно до якої пенсії непрацюючим пенсіонерам, які проживають на цих територіях, і стипендії студентам, які там навчаються, підвищуються у розмірах, встановлених частиною першої статті, а саме у зоні безумовного обов'язкового відселення три мінімальні заробітні плати, у зоні гарантованого добровільного відселення дві мінімальні заробітні плати, у зоні посиленого радіоекологічного контролю одна мінімальна заробітна плата. Питання поділу території на відповідні зони врегульовано Законом України про правовий режим територій, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи від двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер сімсот дев'яносто один А дванадцять, відповідно до статті другої якої є такі категорії зон радіоактивно забруднених територій. Перше. Зона відчуження. Друга. Зона безумовного обов'язкового відселення. Три. Зона гарантованого добровільного відселення. Четверта. Зона посиленого радіоекологічного контролю. В народі їх ще називають перша, друга, третя та четверта зони відповідно. Звертаю увагу, що у зв'язку зі змінами в законодавстві з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року четверта зона, зона посиленого радіоекологічного контролю, виключена з переліку зон радіоактивного забруднених територій, що у підсумку не дає особам, які проживають на цій території, права на отримання доплати у розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Перелік населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, затверджений постановою Кабінету міністрів У Р С Р від двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер сто шість. Хто має право на таку доплату? Особа має право на зазначену доплату, якщо вона є пенсіонером, проживає в одній із зон радіоактивного забруднення, на даний час офіційно не працює, у неї є відповідне посвідчення особи, яка постраждала внаслідок аварії на ЧАЕС. Звертаємо вашу увагу, що для отримання вказаної доплати недостатньо самого лише факту проживання на відповідній зоні радіоактивного забруднення. У пенсіонера також має бути статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, що підтверджується відповідним посвідченням. В якому розмірі має виплачуватись зазначена доплата? Як було вже зазначено, розмір доплати до пенсії залежить від того, в якій зоні проживає непрацюючий пенсіонер. Мінімальна заробітна плата на даний час становить шість тисяч п'ятсот гривень. Відтак, непрацюючі пенсіонери мають право на отримання щомісячної доплати до пенсії у наступних розмірах: дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень – особи, які проживають у другій зоні, тринадцять тисяч гривень – особи, які проживають у третій зоні. Як отримати зазначену доплату? Така доплата має здійснюватись територіальним органом Пенсійного фонду України, в якому на обліку перебуває пенсіонер. Проте, на жаль, на звернення пенсіонера органи Пенсійного фонду України протиправно відмовляють у її здійсненні. Тому отримати зазначену доплату до пенсії можна лише в судовому порядку, звернувшись до суду з відповідною позовною заявою. Наше адвокатське бюро має позитивну практику щодо супроводження таких справ. Ми професійно допоможемо вам отримати щомісячну доплату до пенсії у розмірі двох або трьох мінімальних заробітних плат. Чому після рішення суду пенсійний фонд виплачує доплату, розраховану не по мінімальній заробітній платі, а по прожитковому мінімуму? І що з цим можна зробити? Що потрібно зробити для того, щоб пенсійний фонд почав виплачувати зазначену доплату? Після отримання рішення суду, яким пенсійний фонд зобов'язано виплачувати зазначену доплату до пенсії, клієнти очікують отримувати відразу доплату у розмірі тринадцять тисяч гривень або дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Але, на жаль, на практиці пенсійний фонд не виконує рішення суду належним чином, а саме виплачує не дві або три мінімальні зарплати до пенсії, а два або три прожиткові мінімуми для працездатних осіб відповідно. Свої дії територіальне управління Пенсійного фонду аргументує тим, що пунктом третім розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення Закону України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер сімнадцять сімдесят чотири тире вісім Про внесення змін до деяких законодавчих актів України встановлено, що мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат. До внесення змін до законів України щодо незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини, вона застосовується у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на перше січня календарного року, починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто, в результаті протиправних дій пенсійного фонду особа отримує доплату у розмірі лише чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні замість тринадцяти тисяч гривень або лише сім тисяч чотириста сорок три гривні замість дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот гривень відповідно. І більшість пенсіонерів зупиняються на даному етапі, оскільки вважають, що ця сума є достатньою виплатою на виконання рішення суду. Але такі дії територіального управління Пенсійного фонду України є протиправними, оскільки стаття тридцять дев'ята Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, чітко регламентує, що виплата повинна здійснюватись саме у розмірі двох або трьох мінімальних заробітних плат, а не прожиткових мінімумів. Тому належним способом захисту прав у такому випадку буде звернення до суду із заявами у порядку статті триста вісімдесят другої Кодексу адміністративного судочинства України або у порядку статті триста вісімдесят третьої КАС України. Те, що такий спосіб захисту порушених прав дійсно ефективний, підтверджується прикладами наших клієнтів. Так, до нас звернулась непрацюючий пенсіонер Надія Михайлівна, яка проживає в третій зоні щодо отримання доплати до пенсії у належному її розмірі тринадцять тисяч гривень, оскільки після виконання рішення суду пенсійним фондом було збільшено її пенсію лише на чотири тисячі п'ятсот гривень. Адвокатами нашого адвокатського бюро була підготовлена заява про визнання протиправними дій територіального управління Пенсійного фонду, вчинених на виконання рішення суду у порядку статті триста вісімдесят третьої КАС України. Суд задовольнив нашу заяву та постановив окрему ухвалу, якою зобов'язав усунути причини та умови, що сприяли порушенню статті тридцять дев'ятої закону при виконанні рішення суду, а саме виплачувати доплату у розмірі двох мінімальних заробітних плат, а не двох прожиткових мінімумів. У результаті таких дій наразі Надія Михайлівна отримує доплату до пенсії у належному її розмірі тринадцять тисяч гривень, а не чотири тисячі п'ятсот сорок гривень. Дана обставина підтверджується листом Пенсійного фонду. У схожій ситуації опинилась і Марія Іванівна. Маючи на руках рішення суду, яким зобов'язано пенсійний фонд виплачувати їй доплату до пенсії у розмірі двох мінімальних заробітних плат, пенсійний фонд нарахував їй доплату у розмірі лише двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб – чотири тисячі п'ятсот сорок гривень. Працівниками адвокатського бюро Івана Хомича була підготовлена та подана заява про встановлення судового контролю за виконанням рішення суду. Розглянувши вказану заяву, суд постановив ухвалу, в якій дійшов висновку про те, що наявні правові підстави для установлення відповідачу строку для подання звіту в частині здійснення перерахунку пенсії, виходячи з розміру двох мінімальних заробітних плат, а не прожиткових мінімумів. Як наслідок, територіальним управлінням Пенсійного фонду України було здійснено перерахунок розміру доплати та встановлено до виплати суму у розмірі тринадцять тисяч гривень. Відтак, я думаю, що ви переконалися в тому, що отримання суми доплати у розмірі тринадцять тисяч гривень або дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень непрацюючим пенсіонерам, які проживають у другій та третій зоні, цілком реальне та можливе. З нами ви можете бути впевнені, що вашою справою займаються професійні адвокати з багаторічним досвідом у пенсійних спорах. Вам не потрібно відвідувати особисто суди та пенсійні фонди. Ми працюємо по всій території України, неважливо, де ви проживаєте. Ми допоможемо отримати доплату до пенсії у належному розмірі. Крім того, ми надаємо послуги під ключ до моменту отримання на вашу банківську карту нарахованої пенсії з доплатою. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб і надалі отримувати корисну інформацію з питань пенсійного забезпечення і не тільки. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео.